І всім привіт! І сьогодні я вам покажу мій новий органайзер і приманки на хижу рибу. Давайте його відкриємо. Ось так він відкривається. Так, ну, з нового у мене з'явилося зараз ось така блесна, ось така блясінка. Ось така. Це нова моя. І ще з нового у мене з'явилося ось такий органайзер. Ось так він виглядає. А з нових приманок в мене з'явилося аж дві. Ось такий карасик. Ось такий. Ну, він такий, як ось цей, тільки забарвлення інше. Ну, не схожі. Ось такий. І. Ні, це не той. Ось цей. Ну, вони два однакових. Вони, ну, файні. І ось такий. І ось таких два карасика різнокольорових. Ну, і на приманках це все. Напишіть коментарі, як вам цей органайзер. І ще хочу вам показати мою нову фігурку. Ой. Мою нову фігурку в колекції. Ну, так, я колекціоную Лего. Ну, любе. Ось так вона виглядає. Ось така. Зараз піднімлю, покажу. Ось так. Знизу. Ось так видно. Ось. Ось так вона виглядає спереду, збоку. Ось бачите прапор України. Ну, ось така техніка нова. Дякую всім за перегляд. Напишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.